Де червона рута розцвітає у саду вишневім солов'ї, там душа моя пісні співає на квітучій батьківській землі. Там, де гори й полонини сонечком зігріті, лине слава України по усьому світу. Там, де гори й полонини, сонечко ласкаве, лине слава Україні, Україні слава! Де волошки в житі сині-сині, і летять у небі журавлі. І я пісні співаю Україні, найдорожчій батьківській землі. Там, де гори й полонини сонечком зігріті, лине слава України по усьому світу. Там, де гори й полонини, сонечко ласкаве, лине слава Україні, Україні слава! Там, де гори й полонини, сонечком зігріті, лине слава України по усьому світу. Там, де гори й полонини, сонечко ласкаве, лине слава Україні, Україні слава! Там, де гори й полонини, сонечком зігріті, лине слава України по усьому світу. Там, де гори й полонини, сонечко ласкаве, лине слава Україні, Україні слава! Там, де гори й полонини, сонечком зігріті, лине слава України по усьому світу. Там, де гори й полонини, сонечко ласкаве, лине слава Україні, Україні слава! Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори й полонини, так нехай же Україну лихо мине. Лихо мине.
Господарів землі вітаємо зі святом та щиро хочемо побажати гарної погоди та врожаїв багатих, завжди здоров'я та добрий статок мати.
Господарі землі, вітаємо з святом! Роботи на землі у вас багато. Садити, сіяти, полоти та збирати. Не можна ні секунди змарнувати. Бажаємо вам високих урожаїв. Природа вам нехай допомагає. Ідуть дощі рясні, коли потрібно, і кожен рік для вас хай буде хлібним.
Віддана праця і надалі служить на користь нашої громади. Бажаємо вам успіхів у праці, міцного здоров'я, людського щастя та нашої спільної перемоги. Нехай щедро родять ниви, а над ними буде мирне небо.
звучать і музика, і
Де ти зимувала, я садочку на клиночку, сорочечку пряла, там у лісі на узліссі сова колодує, заспіває співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 сію конопелички, сію, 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 сію зеленесеньки. Прийде, прийде весняночко, та й не запарися, а ми вийдем на ялицю, будем любитися. Весняночко, паняночко, заглянь у віконце, заспівала співаночку, засвітило сонце. Весняночка, весняночка, де ти зимувала, я садочка на клиночку, сорочечку пряла, то я лісі на лісі, сова колодує, заспіває співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 конопелички, сію, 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 зеленесенькі.